Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Закінчились заморозки, іду до теплички, виношу все з підвіконня. Огірочки переростають, розсада квітів також. Пікіровка томатів то взагалі історія <laughs> така, що потрібно було зробити це ще вчора. Але ж був мороз, тож перечекали, тепер будемо працювати. А зараз прийшла до теплиці, бо потрібно вкрай пікірувати помидори. Ось я їх вже і почала пікірувати, але трішки відволіклась. Отакого вони у мене розміру. Толстой, Фатіма, медок ось в цій коробочці. Тут у мене турмалін, ксіко, санька, вернісаж і оранжеве серце. Ну, не знаю я такої <laughs> назви, це щось, мабуть, бабусина. Ось такого вони розміру, дуже гарно вони закалені, бачите, що навіть у морози, коли були ось чотири дні у нас морозні ночі були, то вони все рівно стояли в теплиці, яка взагалі не отоплюється. Ось такого розміру Шарметкріг, Чорний принц та Фурма. Теж добре вони закалені, тож буду їх висаджувати, нехай підростають. Уже набираються сил, щоб скоро йти на город. Ось такий перчик, він малкуватий, це гіркий перчик, його мені багато не потрібно, тож я посіяла в декілька, декілька коробочків. Ось тут я розпікірувала оранжеве серце, ксіко, тепер вернісаж. Буду зараз саньку висаджувати, і турмалін у мене в цій коробочці залишився. Ось таку, на таку глибину роблю ямку за допомогою ось цієї вилочки, дуже воно зручно. Відстань сантиметрів десять роблю. Поряд у мене ось редисочка росте, ви бачите. Взагалі хочу вас навіть застерегти. Посадила французький сніданок. Уже кілька разів зарікалась його не садити, але посіяла. Посіяла, і що ж ви подивіться, ну, ну хіба це редисочка, коли поряд у мене ось зараз покажу вам, погляньте. Ось росте сора, ми її вже їмо з усієї сили, рвемо. Також росте ось поряд селекта, теж гляньте, яка гарнесенька. Ну, їй невеличка, а вже посіяна вона, до речі, у мене п'ятого березня. І ось такий має вигляд. Ось такий вигляд. Кожного дня приходимо, рвемо собі на сніданочок.
Також хочу показати вам, як виглядають мої квіточки в теплиці. Це петунія, яку я черенкувала. Ой, навіть не, не пам'ятаю, більше місяця тому. Погляньте, в неї вже бутончики невеличкі з'явилися, пуп'янки. Тож скоро можна буде її вивішувати в двір. Ось у мене меншенькі ось такі петунійки, але теж кущики вже дуже і дуже гарнюсінькі. Я їх сформувала, як ви бачите. Цей кущик теж гарно сформований. Так, далі у мене чорнобривці, вони теж потребують вже пікіровки. Разочок я їх уже розсадила. Так, це знову ж таки петунійка у мене. Тайдал. Біленька, це червона. Ось так у мене негарно зійшла лобелія. Посіяла її бордову та білу. І оце з цього боку білої взагалі нема, бордової зовсім трішки. Петунія знову тайдал. Це меншенька. Це знову чорнобривчики іншого сорту. Це пеларгонійки у мене маточники. Так, це експериментую я з діхонтрою. Вона була непоганою, перезимувала гарно в оцьому, в оцьому горщичку з прошлого року. І були у неї такі зеленющі гілочки, думала, буде все гаразд. Але почали вони сохнути. Тож я взяла ось таким методом в горщички, поприщіпувала її. Не знаю, що з цього вийде, але думаю, буде все добре. Ось подивіться, зеленіє, вже відростає. Так, тут теж квіточки у мене. Так, тут гортензії. Гарно перезимували, виглядають, гляньте, як це маточник пеларгонії. Ну і далі пішла редисочка, петрушечка, знову горщички з пеларгоніями. Ой, як радують пеларгошки, бачу, що скоро вже вони будуть квітнути. Ой, петунійки, що я говорю? На пеларгошки глянула і розмовляю про них. Так, редисочка. Зараз, зараз ще вам повторюся: селекта та сора. Гарні сорти.
Це теж в балконний висадила петунійки, ротики, теж уже з пуп'янками. Зараз покажу вам капусточку, це у мене пізня капусточка. Так, це в мене рання капуста, сорт Алінка. Я вам уже декілька років показую саме цю капусту, як вона гарно наростає. Супер рання вона, до речі. Є в мене не одне відео з такою капустою. Дуже мені подобається, дуже. Невісточка Алінка, капусточка <laughs> Алінка. Ой, і знову петунійки тут у мене поряд. Вони в мене кругом тут по теплички розставлені. Це пізня капусточка. Отак виглядає. Агресор я сіяла в цьому році. І не тільки агресор, але в теплиці у мене агресор. Так, це у мене кермек так виглядає, чи то статиця. Це теж кермек. Знову ось погляньте, яка. Так, це у нас петрушечка пішла. Це знову петунія. Дуже гарно вона пішла в ріст. Зараз виглядає прекрасно. Роботи ще дуже і дуже багато. І в теплиці дуже жарко <laughs> працювати. Спина вся мокра, все вділа курточку, бо вже збираюсь виходити. А вам бажаю, мої милі, всього самого найкращого. Бажаю вам здоров'я міцного та, звісно, миру. Пишіть свої коментарі, яку редиску ви вирощуєте, коли ви її сієте. Все це мене огородні питання мене дуже і дуже цікавлять. Тож на все добре!